Добрий день. Напевно, багато хто з вас чув про те, що Сполучені Штати Америки, а слідом за ними ще і Аргентина, заявили про свій намір вийти зі складу Всесвітньої організації охорони здоров'я. Притому Сполучені Штати ще і припинили фінансування цієї організації. І ось днями в інтерв'ю заступниці генерального директора ВООЗ Накатані Юкіко я прочитав доволі цікаву інформацію. Виявляється, що тепер ця організація не в змозі виплачувати заробітну плату приблизно 800 із 9 тисяч своїх співробітників у всьому світі. Крім того, бюджет цієї організації на наступний 2026-2027 роки зменшився приблизно на 40% в зв'язку з припиненням фінансування з боку Сполучених Штатів. Тобто це насправді доволі цікаве число. Виявляється, Сполучені Штати забезпечували до 40% бюджету цієї організації. А як же понад 140 інших країн-учасників ВООЗ? Для них що? Виявляється, охорона здоров'я не є настільки важливим, як для Сполучених Штатів. Тому у мене є велика підозра, що насправді бюджет цієї організації розроблявся, створювався саме з міркувань того, як буде працювати ця організація, яку вона собі ставить мету, як може працювати. А те, що йшли великі додаткові гроші з боку Сполучених Штатів, скоріш за все, вони просто проїдалися. Це взагалі велика проблема всіх бюрократичних організацій, які створюються для розв'язання якоїсь проблеми, але з часом вони починають працювати не стільки над розв'язанням якоїсь проблеми, скільки на самовідтворення, на те, щоб проблема залишалася, а організація при тому залишалася потрібною. І тоді продовжується її фінансування. Так працює будь-яка бюрократична організація. Ну а щодо цього конкретного ВООЗ, ну, ми бачили її якусь дивну поведінку під час всесвітнього ковіда-божевілля, коли рекомендації оцієї ВООЗ регулярно протирічили одна одній. Ви пам'ятаєте це божевілля, коли то треба було вводити масковий режим, то навпаки не вводити, коли треба було вводити якісь дивні карантини, коли, наприклад, в супермаркеті можна було в будні дні купувати тільки харчові продукти, а не харчові продукти купувати в тому ж самому супермаркеті не можна.
Незважаючи на те, що це те ж саме приміщення, ті ж самі працівники магазину, ті ж самі покупці, але оце можна купувати, а це не можна, тому що нібито карантин. Ну і купа іншого божевілля. Взагалі для багатьох міжнародних організацій необхідно провести, як мені здається, ретельну перевірку і переформатування низки міжнародних організацій, які вже давно перестали виконувати свою функцію або виконують частково свою функцію, але більшість своїх коштів, більшість своїх зусиль витрачають просто на самовідтворення. Ми бачимо, наприклад, ту ж ООН, де в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй сидить агресор з правом вето, який нехтує і відверто порушує принципи ООН, але в той же час користується правом вето і блокує будь-які резолюції, спрямовані проти нього. Ми бачимо теж в, скажімо, Human Rights Watch, Червоний Хрест, які давно вже не є незалежними і неупередженими. Тому я вважаю, що дійсно треба переглянути чимало міжнародних організацій і їх переформатувати. Ну і, до речі, цікаво, що Накатані Юкіко, про яку я згадав на початку, заступниця генерального директора ВООЗ, вона, в принципі, правильно сформулювала те, що повинна зробити ВООЗ. Вона сказала, що Організація охорони здоров'я ніколи не стикалася з такою ситуацією, коли зрізано різко фінансування за всю свою 77-річну історію. І для організації настав час переглянути свої традиції, свої традиційні практики і перейти до більш ефективних і реалістичних. Тобто, це для цієї організації настало те, що ми би назвали шоковою терапією. І якщо ВООЗ зможе розібратись з тим, як треба працювати в нових умовах, то це треба буде тільки вітати. Якщо ж ця організація не зможе розібратися з своєю новою ситуацією, ну то її треба просто розганяти, а на її місці навіть не на її місці, а замість неї створювати якусь нову організацію, яка буде готова розв'язувати ті міжнародні виклики з станом здоров'я, які зараз стоять перед людством. На все добре.